Вітаю! Нам треба розв'язати сьогодні задачу 8.5 з 8 параграфа теореми Фалеса. Треба поділити заданий відрізок на 5 рівних частин. Завдання другого рівня складності. Що ж, давайте припустимо, що нам дан відрізок АБ. Якийсь відрізок АБ, давайте його намалюємо. Ось початок цього відрізка, і ми його будемо малювати. Нехай буде такий. Підпишемо його, щоб ми вже розуміли, що у нас відрізок АБ. Записали його А і Б. І нам треба цей відрізок без поділок, але поділити на 5 рівних частин. Що ж, давайте тоді ми зробимо з вами в такому випадку, проведемо довільний промінь АН, наприклад, з точки А проводимо довільний промінь АН і на цей промінь поділимо на 5 рівних частин. Давайте зараз це і зробимо. Возьмемо розчин циркуля довільний, ну, наприклад, ось тут ми можемо взяти довільний розчин. Тут вимірюється, але ось так. І охайненько зараз проведемо, зробимо засічки на цьому промені. Так, і тепер я провожу оці засічки. Охайно провожу, щоб всі були рівні засічки. 5, 3, 4. За умовою 5 треба відрізки поділити відрізок АБ. Ось у мене 5. Я поділила відрізок АК, давайте промінь АК, це у нас вже буде тоді К, так, К5, давайте я К5 позначу так, а тепер тут буде К4, тут буде К, тут К просто поставимо, К3, К2 і К1. Тепер виміряємо цим же, тепер з'єднуємо К і точку Б. Тобто нас цікавить зараз відрізок АБ, нам треба АБ поділити на 5 рівних частин. Тому беремо лінійку без поділок. Так як у нас поділки тут, то я візьму цю лінійку, перегорну, щоб не було у нас поділок. Ось так. І будемо проводити паралельні прямі. З'єднаємо точку Б і точку К, кінець відрізка АБ, який нам треба поділити, з точкою К. Ось ми його зробили. Це дві точки, лінійка без поділок. Возьмемо зараз відрізок іншого кольору, щоб ми бачили допоміжні прямі. І проводимо, з'єднуємо оцей відрізок. Потоньше візьму, щоб цей відрізок був тоненький. Так, тепер провожу паралельні прямі, просуваю охайно ось так лінійку, щоб у нас цей відрізок поділився. Провожу тепер знову відрізок, з'єдную К і відрізок АБ. З'єднала, бачу тепер, де воно з'єднується, і провожу далі пряму, вірні, лінійку без поділок, і знову з'єдную оце позначки К3 з відрізком АБ. Просуваю далі. У мене немає, як бачите, розмірів, але я просуваю лінійку без поділок, як треба сказано і в задачі. І з'єдную останній проміжок. Так, що ж, тепер давайте подивимось. У нас відрізки, які ми промені брали, вони всі рівні. Ми відмітимо ці, що ці відрізки всі рівні. Тоді за теоремою Фалеса на відрізки АБ він теж буде поділений на 5 відрізків. Це буде оце один відрізок, він повинен дорівнювати цьому, третьому, четвертому і п'ятому. В зошиті візьміть і перевірте. Але побудова – це одне. Нам треба ще використати опис цього запису. Тоді давайте продовжимо записувати задачу і зробимо опис, як ми це будували, яку теорему використовували. Перше, давайте запишемо АБ даний відрізок, який треба поділити на 5 рівних частин. АБ даний відрізок. Друге, з точки А проводимо довільний промень. І так, ми з точки А проводимо довільний промінь АК. Потім наступний етап нам треба розділити промінь АК на 5 рівних відрізків. За допомогою циркуля, другий етап, третє, з точки К з'єднуємо точку К5 і точку Б.